Всім величезний привіт, нова група. Промгрупа в АТБ. Ого-го-го, понавозили. Дивіться, ось така драбина. Максимум навантаження 150 кг на 3 сходинки і коштує драбина. Зараз була 1000, зараз 800 гривень. Так, ну що ж, всіх запрошую самих найкращих до перегляду. Дуже вам дякую за ваші коментарі, дуже вам дякую. І за ваші вподобайки. Дошки для прасування. Розмір 1,4 м на 30 м. Навіть місце є для праски, тому що в журналі ми з вами дивились, не показано, що місце для праски є, бачите? Захисні насадки є, регулювання висоти. Це добре. Дошка для праски коштує у нас 449. Для праски, для прасування. До речі, кольори можна вибрати різноманітні є. З ананасами взагалі круто. Простирадло на резинці. Кольори в асортименті. Узбекистан, так як я і казав, що дуже часто в АТБ Узбекистан. Розмір 1,80 м на 2, 25. І ось кольори. Килимки для ванної кімнати, прорезинові тут. Теж в декілька кольорах. Можна підібрати до вашої ванни. І ще сірий. Так, розмір 40 на 60. Запаски для швабри 40 гривень. Ось такий набір для господарства. Для прибирання щітка та совок <laughs> 70 гривень. Кольори теж в асортименті. До речі, бачите, тут прорезиновий. Це дуже добре, коли прорезиновий цей совочок. Так, далі дивимось з вами продовжувачі на 3 метри з кнопкою вимикачем на 3 розетки. Ціна, так, подовжувач з кнопкою 169 гривень. Пристрій для зарядження автомобільних акумуляторів.
Зараз зі знижкою був 700, зараз 500 гривень. Так, тут у нас така хороша штучка. До речі, бачите, тут навіть показано, що можна використовувати і в шафі, і в тих місцях, де тяжко провести лампу на електрику. Це йде лампа з датчиком руху на батарейках, вона дуже легко кріпиться. LCD, LED-лампа, 199 гривень. Хороша оця штучка. Так, ось цей славнозвісний відпарювач переносний. Це тішить, що він не на батарейках, а від розетки. Легко прасує та відновлює зовнішній вигляд. До речі, у мене теж є відпарювач. Я дуже задоволений. Не такий, а інакший відпарювач як. Заливається туди вода і тим, що висока пара, відпарюються усі речі. Зараз відкриємо і подивимось, як він виглядає наживо. В наборі, бачите, відпарювач переносний, щітка відпарювач, дві насадки, тут навіть дві насадки та мірний стакан для води. Так, ось так виглядає сам відпарювач. Кнопка, де ви натискаєте і буде йти пара. Сюди вливається вода, щітка. Ось, ну і, звісно ж, ще друга насадка йде, якщо вам не потрібно щітки. Знімаєте і вдягаєте ось таку насадку. І мірний стакан. Зараз зі знижкою цей відпарювач був 600, зараз майже 400. Ігровий геймпад. Хто грає ігри на телефоні, ось така штучка, яка тримає телефон і дуже зручно грати ігри на смартфоні. Ціна такого геймпада 85 гривень. Привезли різноманітні олії ефірні, солодкий сон, лимон, евкаліпт, чайне дерево, ну і, звичайно ж, горна лаванда, помаранч. Ціна ефірної олії. Ще знаєте, на який навіть є, дивіться, який я тут знайшов. Ще навіть є ось такий.
10 мл 36 гривень. Так, дивіться, ось ці горщики для квітів. Горщик на 4 літри 80 гривень. Також йде з цією, як він називається? Не можу. А що без... А, ну да. Ну, з цією блюдечко, чи як воно там називається. Кольори в асортименті. Відро на 6 літрів. Мені здається, це маленьке відро на 6 літрів. Це таке, мабуть, полуничку збирати, малину на грядках. Зараз будуть купувати. Ось такий набір гребінців в наборі 8 штук. Тут різних всіляких-всіляких, для будь-яких зачісок, я так зрозумів. Набір гребінців коштує з 8 штук. Вішаки велюрові для дитячих речей 4 штуки в наборі. 50 гривень. Теж різноманітні кольори. Можна і для хлопчиків, і для дівчаток вибрати. Бачите, є і рожеві, пудрові, сірі, бірюзові самі найкращі. Так, ось ця новинка, дивіться, поліроль, навіть з ароматом ваніль 100 мл. Для пластику, для салону. Для якого салону? Ну, бачу, що для автомобільного салону, да. 60 гривень. Без запаху. А що, є навіть без запаху? Ну, добре. Хай буде без запаху. Бомбочки для ванни. Бомбочки йдуть разом з динозавриком. Це хто не любить купатися. Ціна бомбочки для ванни 53 гривні. Москітні свічки. Хтось писав минулий раз, позаминулий, здається, раз, коли теж їх привезли в АТБ, що вони не допомагають від комарів. Ну, не знаю, теж пишіть, хто купував, хто пробував. Залишайте коментар, чи дійсно вони допомагають, оці свічки від комарів. 50 гривень. Так, тут хтось щось відкривав. Це у нас сарафан, мабуть, да? Ну, давайте теж відкриємо. Да, це сарафан. Сарафан жіночий. Талія тут іде резинка.
І, здається, він, да, довгий. Довгий сарафан. Кольори зараз покажу, які кольори. Ось такі жіночі панами. Навіть їх можна носити на дві сторони. Двосторонні. Так, ось такі жіночі сарафани. Бавовна 100%, розмір з 44 по 54 на шлейках. Давайте відкриємо, він відкритий, подивимось, кольори зараз покажу і ціну скажу. Так, ось так іде шлейки спереду і ззаду одинаково, без рукавів. Так, розміри я сказав, кольори теж от ось дивіться, в асортименті кольори різні.
Я її таке стояче має кнопка нога, вона витирає кнопка зверху голова.
І ціна цих сарафанів 189 гривень зараз зі знижкою. Так, а тут у нас шорти чоловічі, темно-сині і сірі. Здається, сірі хтось відкрив. Давайте відкриємо сірі, подивимось. Ціна шортів були 200, зараз 160, так заокруглюю. 100% бавовна. На резинці дуже хороша якість. А шорти дійсно хороші, такі, що парити не будуть. Мають кишеньки, резинка і зав'язки. Так, тут шльопки, капці, чоловічі. Колір тільки один, ось такий от. Так, ціна таких шльопанців були 279, зараз 199. Написано пляжні. Так, і ще дивіться, дитяча білизна. Кольори в асортименті, розмір в асортименті. З 4 до 11 років. 70 гривень за штуку.
Так, тут у нас знову привезли ось такі ємності на 300, 500 і 700 мл. Закручуються з кришками. Кольори теж в асортименті, точніше кришки в асортименті. Можна вибрати будь-яку. Ціна такого набору 50 гривень. Так, мірний кухоль 27 гривень. Так, а це що в нас таке цікаве? Я таке не знаю, що це таке. Миска для тварин складна. Дивіться, зі знижкою 50%. Була 100, зараз 50. До речі, з різними кольорами. Ось таку бачу жовту. Зараз ми відкриємо і подивимося, що це за миска для тварин. І ще бачу ось таку голубу. Давайте зараз відкриємо і подивимося, що це за миска така. Так, ось так вона виглядає в зложеному вигляді. Тут ще є карабін. І, мабуть, ось так вона розкладається. А я не знаю, куди її брати. Це, мабуть, коли ви берете з собою кудись пухнастика, да, і берете ось таку миску. Тут можна його і погодувати, і потім напоїти, якщо я правильно думаю. Якщо я так гадаю, то якщо так, то ну, це зручно придумали, да. Тоді так. Дуже крута річ, якщо б у мене був пухнастик, я би таке би купив би. Тому що ми з моїм котом дуже часто виїжджали на прогулянки. Це у нас, дивіться, яка зручна таблетниця. Хто забуває пити таблетки, в мене є ж така сама подібна, тільки більше набагато. Такої ж форми, все так само, тільки кольорова. Це дуже зручно, якщо ви забуваєте випити таблетку, ось вам по днях все розписано, тільки тут не по-нашому написано. А так дуже зручно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На цілий тиждень. І деколи дійсно забуваєш, якщо хто часто п'є таблетки, такі як я, то в мене взагалі дуже багато таблеток, які я п'ю кожний день ранок, і вдень, і вночі, і вечором. Так, скільки коштує органайзер? 15 гривень. Тому якщо ви п'єте таблетки, або у вас хтось є старший, хто забуває пити таблетки, чи ви, можете взяти ось такий органайзер. Так, тут в нас теж засіб для хімчистки салону автомобільного, пів літри йде з пульверизатором. Зараз скажу ціну 64 гривні. Дивіться, які класні привезли підкладки, рушники з мікрофібри для приборів. Ну, для мокрих приборів, коли ви помили посуд і він сушиться на цьому. Дивіться, який гарний ось такий.
Дуже красивий. Мені оцей сподобався. Потім ось такі овочі, фрукти. Дивіться, який гарний. До речі, якщо у вас дуже давно ваша така вже підкладка є, якщо ви користуєтесь, то зараз, мабуть, час поміняти. В АТБ дуже красиві. Так, ось така. Ну, око просто милує. Я, мабуть, ось цю зараз куплю. Мені оця дуже сподобалась. Ну і, звичайно, що такі однокольорові, однотонні, тобто. Знову з'явилися кришки, захисники від мух та комарів на дачу, чи якщо ви десь відпочиваєте, вибрались десь на відпочинок на вихідні, ось така кришка дуже спасає. 60 гривень, теж кольори в асортименті. Так, це теж така хороша річ, мені здається, як вона називається, миска друшлак на 2 літри. Теж кольори в асортименті. Так, ціна 47 гривень. Я от думаю, якщо тут намальовані сніжинки, то, мабуть, оця штука розрахована для заморожування, да? Щось заморожувати. На закрутки. Кришка закручується. Ось така велика. Теж кришки з різними кольорами можна вибрати. Так, банка для закрутки 1,5-літрова 35 гривень. Це ось ця велика, тому що ще є малесенькі. Якщо я дістану. Ось тут, здається, маленькі, якщо я не помиляюсь. Чи це великі? Так, а де маленькі? Не бачу цінника. Це, мабуть, ну це маленькі, мабуть. Цінник не надрукували, в пакетах стоять. Ну, добре. Так, переходимо з вами далі. Каструлі з кришкою на 3,5 літри, зараз зі знижкою.
Добре, то маєш там той асфальт, ти ним використовувати. Я картину.
І ось такі трішки менші. Такі самі теж з кришкою, тільки трішки менші. 1,5 літрові, 279 гривень. Великі салатники, досить зручні такі. Ціна цього салатника на 5,200 мл 80 гривень. Бачу, тут дошки з'явились кухонні, але в коментарях часто пишуть, що ці дошки не дуже є добрі. Не знаю. У мене такої дошки не було, тому казати щось про них я не можу. Покажу вам кольори і покажу зараз, скажу ціну. <laughs> Тут, знаєте, як картина ця дошка. Так, ціна дошки 65 гривень. Салатники Люмінарк. Так, привезли ось такі невеличкі форми на літр 400. Можна використовувати в печі, мікрохвильовці і в посудомийній машині. Набір ємностей із скільки? Із 4 штук. Літр 500, 900, 500 і 275 мл. Набір контейнерів з кришками з 4 штук. Відкривається з усіх боків. Але, якщо я не помиляюсь, можуть поламатись. Да. Ну, це таке вже. Набір цих контейнерів. Зараз 199 гривень, були 249. Так, ось такі чашки з'явилися в АТБ. Ручки пофарбовані майже в золото і обідок теж в золоті. Так, чашка на 380-370 мл 80 гривень. Набір ось таких кумедних трубочок в наборі 4 штуки. Ну, для дітей буде цікаво.
Ну і, звісно ж, для малечі дуже-дуже багато в АТБ різноманітних книжок. Дивіться, яка цікава книжка, тверда обкладинка, тверді сторінки, і тут йдуть пазли. Тобто дитина може складати вже, вчитися і складати пазли. Тобто кожна частинка виймається. Дуже цікава ця книжка, мені теж сподобалась. Ціна такої книжки. Ще є лічба, теж рахувати, і кожна картинка з пазлами. Браслети Україна. На резинці усі їх носять, і чоловіки, і жінки, і дорослі, і діти, і малі. 18 гривень. Міні-шахи та шашки. Чудово. З собою брати навіть в дорогу. Я буду закінчувати своє відео. Бажати вам економних покупок, мирного неба, міцного вам здоров'я, всього-всього вам найкращого. До зустрічі!